Вітаю усіх в чеській онлайн-школі Hezky česky з Анною. Так, ви здогадалися правильно, мене звати Анна і я лектор чеської мови. Ось вирішила створити для вас безкоштовний інтерактивний курс чеської мови для початківців, тобто для тих, хто ще зовсім не вивчав чеську мову, або для тих, він підходить, хто хоче повторити базу граматики, тобто основи граматики. У цьому відео я вам розповім, як же потрапити на курс, як на нього записатися, де він розміщений і що потрібно зробити, щоб його, власне, виконати. Так ось, сам курс, як ви бачите, розташований на Google прогріжі чи Google пошуковій системі. Для цього вам потрібен Gmail, щоб зайти на саму платформу, яка називається Учебна CLASSROOM. Коли ви зареєструєтеся, або якщо у вас вже є Gmail, це ще краще. Я зараз покажу, як туди потрапити. Потім, це значить, перше, що потрібно, Gmail. Друге, вам потрібен код курсу, який є перед вами. Або я вам можу надіслати запрошення. Запрошення у формі посилання, яке виглядає ось так. Zvací odkaz, який я вам можу надіслати або WhatsApp, або Viber, месенджером чи будь-яким іншим способом. Головне, щоб ви його отримали. Посилання, власне, вас переведе знову ж таки на Google, де вам потрібно буде ввести свій Gmail, потім свій пароль і зайти в сам Google під свій профіль. Тоді, а, що буде відбуватись тоді, коли ви будете мати zvací odkaz посилання або код курсу? Код курсу обов'язково. Посилання не обов'язково, тому що якщо ви зайдете прямо з самого Google, зараз я вам покажу, як це зробити. Отже, пишете Google it, Google точка com, Google C Z, це не має великого значення, що там буде в кінці. Головне, щоб ви попали на сам Google ось так. Потім заходите, наприклад, в свій Gmail, щоб ви були точно під своїм профілем, і у вас появиться ваша фотографія. Це означає, що ви вже зайшли. Тоді розкриваємо оці е, крапочки, де ви бачите всі аплікації Google, які є.
Переходимо трішки нижче і учебна – це ClassRoom, в якому, власне, буде цей курс, який а, ми будемо зараз проходити. Нажимаємо «Учебна». Але так як цей профіль ще не зареєстро-, не зареєстрований, не зайшов на сам курс, то ми мусимо на нього записатися. Запишемося тоді pomoci zapsat se do kurzu. Нажимаєте і вводите, власне, код курсу. Ага, ми там, я там не мам код курсу, так буду мусити його скопірувати teď. Скопіюємо код курсу. Jo, takže tam vložím kód kurzu a zmáčkneme tady zapsat se. І все. Ось ви вже в самому курсі. Безкоштовний курс чеської мови. Так, як ми тут будемо орієнтуватися і що в нас тут є за закладки і що потрібно виконати та зробити. А, є тут таке привітання, в якому я, власне, розповідаю, що потрібно зробити. Першим завданням для вас буде виконати тест чешчина, рівень А один, який дуже простенький, шістнадцять питань, лише щоб ви зорієнтувалися, так, а, на початку, можливо. А другим виконати завдання буде до трьох відеолекцій. Три відеолекції, які ви бачите внизу. Далі тут є анкета, за допомогою якої ви можете зі мною зв'язатися, тобто, якщо виникнуть якісь запитання. А також а, а, нижче під анкетою є а, наступні курси, які ми пропонуємо, тобто там може бути рівень А один, рівень А два, які розділені так на якісь частини, рівень Б один і рівень Б два. Тобто, якщо вас цікавлять і наступні курси, трішки вже так вищого рівня, то прошу мені, мені написати або на, через анкету, або по WhatsApp, Viber, Telegram, це немає різниці. Головне, щоб ми разом зв'язалися. І е, теж Hezky česky s Annou має свій канал на Ютубі. В даному випадку у вас є відеолекція чеської частини мови, де я пояснюю види, види, так, мовні види, частини мови для дітей, але, можливо, комусь буде цікаво. Якщо ні, то можете просто перейти на а, наш канал і знайти собі потрібні, свої потрібні курси. Там є ще й курси різні, так.
Далі. Е, вітаю усіх, хто приєднався до нашого інтерактивного курсу чеської мови. Якщо ви вже подивилися відео лекції один, спробуйте виконати граматичне завдання. І тут я описую так, де, в якому документі граматичне завдання. Отже, кожного разу, коли ви будете проходити лекцію, вам потрібно, ем, ось зараз зайдемо, наприклад, лекція одна, čeština, абецеда, словесо, být, числа. Так, тут я ще детально описую, що потрібно задати, зробити, які відео та документи дивитися. Так, внизу два відео, два Word-документи. Подивіться відео, виконайте граматичне завдання і перевірте вами виконане граматичне завдання. Тобто, завжди три речі зробити з кожною лекцією. Подивитись відео, виконати граматичне завдання і перевірити виконане граматичне завдання так, щоб зрозуміти, наскільки правильно ви його виконали. Ось, ем, teď koukneme dál. Takže tady máme lekce, відеолекція одна, яка записана на Ютубі. Відео будуть без реклам, буде зручно дивитися.
Dobrý den, jmenuji se Anna Senková, jsem lektorka českého jazyku pro cizince. Učím češtinu moc ráda a doufám, že se vám to bude líbit.
Так, тут лекція один, де я перекладаю якісь терміни, так, щоб вам було зручніше на початках зрозуміти навіть термінологію. Тобто, коли ви подивитесь відео, наприклад, зараз я переключу його трош, трішки, трішки далі, тут я пояснюю всі граматичні.
Повністю змінюється форма. Ona není v práci, on není doma. Například. My nejsme v práci, vy nejste doma, oni nejsou venku.
Так, тут я показую, наприклад, на прикладі так дієслово бути, як я пояснюю в лекції. Потім до цієї відеолекції є завдання граматичне. Ось тут є domácí úkoly. Domácí úkoly, а, зараз відкрию, щоб ви бачили. Завдання. Так, увага, просимо перед виконанням домашнього завдання зробити собі копію а, цього документу. Тобто, в цьому документі даному зміни робити не можна, потрібно його собі скопіювати. Ось тут, відкрити, змінити назву і, і записати, наприклад, своє ім'я. Анна, domácí úkoly. Е, можна поділитись зі мною потім цим документом, можна не ділитись, це вже як вам, як вам хочеться, так. І документ у вас появиться в вашій е, папці, в вашому, на вашому Google диску, ви його будете бачити потім, і можете виконувати, прописувати Ty jsi Lucie například. Jo, виконувати домашнє завдання безпосередньо. Можна на комп'ютері, можна на телефоні, залежно як вам зручніше. На телефоні можна собі е, завантажити аплікацію ClassRoom і виконувати потім все і в телефоні. Це е, домашнє завдання. Потрібно перевірити, яким способом його можна перевірити. Можна за допомогою відео.
Dobrý den, uděláme domácí úkoly k videolekci jedna. Je to vlastně lekce, které jsme se učili abecedu, sloveso být a čísla. Domácí úkol byl jenom na sloveso být. Je to lekce один, в якій ми вивчали алфавіт, дієслово бути та числа. Домашнє
Jo, takže takhle můžete se jenom podívat, třeba video zkontrolovat, ale můžete taky otevřít dokument, ve kterém to bude už všechno vyplněné. Заповнене все. Jo, tady máte už jako odpovědi přímo. Takže můžete jakoby i přečíst správné odpovědi, правильні відповіді. Pro začátečníky mluvím oběma jazyky, protože chápu, že někdo ještě nerozumí dobře zadání nebo, nebo češtinu. Так, розмовляю для початківців двома мовами, стараюсь на початках. Перші лекції, asi там уж от десятої лекції, уж А один, А два, так víc používám češtinu, а třeba на уровні Б один мінімально používám м, українщину. Ну, мінімально вже на рівні Б один вживаю українські слова. Takže takhle máme eh, vlastně lekci jedna. Tady ten profil, vidíte, tady už je odevzdáno. To znamená, že já jsem už předtím tady zmáčkla odevzdat. Teď se podíváme, co máme ještě udělat. Tady ta lekce mnou už je odevzdána, тобто цю лекцію я вже виконала і е, здала. Подивимось к доконченні, тобто, коли ви будете виконувати лекції, завжди вас цікавить к доконченні, що вам ще потрібно виконати. Лекція один готова. Наприклад, лекція два. Відкриваємо лекцію два. Ось. А, знову ж таки, тут я описую лише, що потрібно зробити, так? І е, завжди те ж саме, тобто відеолекція, студенті лекція, відеолекція, і потім є кліч для перевірки від завдання, яке є в відеолекції. До відеолекції кожної є, значить, документ Word, який потрібно знову ж таки собі зробити копію, щоб виконувати домашнє завдання. Зараз отвіраємо лекція два, soubor, vytvořit копії і змінити назву документу. Тоді можна в цьому документі писати і все собі змінювати, як вам потрібно виконувати домашнє завдання.
От зараз він появиться. Ось, документ Анна, лекція. Тобто в цьому документі, коли ви його де будуть домашні завдання, можна буде виконувати, прописувати всі домашні завдання. Ви виконаєте, вам потрібно відкрити ключ. Ключ або по відео лише, але я рекомендую і обов'язково по відео, і по Word-документу, тому що по відео ви будете чути мене, де я все коментую, а по Word-документу ви, власне, зможете й подивитися, як правильно все пишеться, тому що там все прописано. Коли ви виконаєте це все, тобто подивитесь відео, зробите домашнє завдання, перевірите його по відео і по Word-документу, потрібно курс здати. Бачите, ваша праця тут вліво задано, а вам потрібно її здати, бо ви вже виконали завдання. Тоді я побачу, що ви цю вправу вже зробили. Вам потрібно буде нажати «Означить як докончене». Можна додати якийсь коментар до цієї лекції. Я буду дуже рада за ваші відгуки, що ви б хотіли змінити, що б ви хотіли додати, як би покращити цей курс. Так, тобто, заздалегідь вам вдячна за ваші коментарі. Ось, а ми зараз спробуємо означити як докончене, що ви цю лекцію виконали. Означить як докончене. Ваше праця одевздано, тобто ви здали, здали цю лекцію. Тепер знову переходите к доконченні. Коли ви будете таким чином ніби їх так відправляти мені, що ви вже зробили завдання, у вас к доконченні буде весь час тим менше о, документів, так, які потрібно виконати. Тобто лекція три, знову ж таки, якщо ви знову відкриваєте, бачите, відео лекція, документ, в якому є домашнє завдання, яке потрібно скопіювати собі, створити копію і виконати домашнє завдання. Потім перевірити по ключі у відео і по ключі по документі. Коли все виконали, знову ж таки, означить як докончене. Задано – це задано, так, але означить як докончене. Одевздано – це ви відправили мені. Можна додати коментар. Написати, наприклад, moc děkuji, hezký kurz, або що б ви хотіли покращити в цьому курсі. Далі заходимо на к докончені. Як бачите, у вас залишилося одне єдине, одне єдине тут написати, чи вам сподобався курс. Тобто дати відповідь і коментар щодо вашого курсу. І zase далі pak jako odevzdat буде, коли ви напишете.
Чи ви хочете, можливо, продовжувати курс А один, А два, чи, можливо, напишете мені, що для вас це дуже базова граматика, а ви б хотіли спробувати курс Б один, так, чи Б два. Прошу, будь ласка, напишіть мені ваші відгуки, коментарі, і, і обов'язково якось ми з вами зв'яжемося і будемо вивчати чеську мову далі. Ось, коли буде в нас, наприклад, тут напиш, напишемо, я напишу, наприклад, jako dík odevzdat, tak aby to bylo rychlý. Jo, і zase будете мати odevzdáno. Повертаючись к доконченню, у вас вже немає ніякої лекції, ніякого завдання, яке потрібно робити, тобто ви закінчили курс. І це я неодмінно побачу у себе, що курс у вас закінчений. Takže takhle to je ode mě celý. Doufám, že ten kurz se vám bude líbit. Napište mi, můžeme pak pokračovat ve výuce českého jazyku spolu. Hodně úspěchů, úspěchів vám, mějte se krásně, hezký den, nashledanou.